Одним із суперників київського «Динамо» у поточному сезоні Єврокубків є іспанський «Реал Сосьєдад». Команди зустрінуться між собою вперше в історії. Але загалом проти іспанських команд «Динамо» має довгу і багату історію зустрічей, і у цьому відео я коротко розповім про неї. У сезоні 1972-73 київське «Динамо» стало першим клубом з чемпіонату СРСР, який вийшов у чвертьфінал Кубка європейських чемпіонів. У попередніх раундах «Динамо» вибило австрійський «Інсбрук» та польський «Гурнік», а в 1/4 фіналу потрапило на мадридський «Реал». Першу гру команди провели у березні 73-го року на стадіоні «Чорноморець» в Одесі. Перший тайм був рівним, а у другому в «Динамо» була велика ігрова перевага. Кияни двічі влучили у стійку воріт Реала та ще один раз у поперечину. Подали 15 кутових за матч та не реалізували ще кілька моментів з гри. На жаль, зробити собі запас перед матчем на виїзді не вдалося, а він дуже знадобився б. У Мадриді господарі повели у рахунку уже на другій хвилині. Сантільяна ударом головою замкнув навіс зі штрафного. В наступні півгодини гри кияни атакували більше за суперника, створили кілька моментів, але не забили. Таку інформацію можна знайти у статтях про матч. Про моменти Реала у цей період не вказано, але по відеофрагментах видно, що і у Реала моменти були. На 35-й хвилині мадридці організували швидку контратаку, яку результативним ударом у нижній дальній кут завершив Агілар. На 80-й хвилині забило «Динамо», але головний арбітер вирішив, що у цьому епізоді був офсайд, гол не зарахував. А на 90-й хвилині Амансіо скористався нагодою і ударом з кількох метрів встановив остаточний рахунок 3-0. Це перша поразка «Динамо» від іспанських команд. У 1986 році «Динамо» вдруге в історії виграло Кубок володарів кубків. У фіналі була здобута впевнена перемога над мадридським «Атлетіко». Уже на 6-й хвилині Заваров добив м'яч у ворота після того, як голкіпер «Атлетіко» відбив удар Бєланова. «Динамо» створило ще не один момент по ходу матчу, але забити ще вдалося аж наприкінці. На 84-й хвилині «Динамо» провело легендарну атаку віялом, коли м'яч швидко перевели з лівого флангу на правий, а Блохін переграв голкіпера, який вийшов з воріт. А ще за 3 хвилини Євтушенко скористався передачею з глибини та морем вільного простору, прокинув м'яч повз голкіпера і покотив круглого у порожні ворота 3-0. Це була перша перемога «Динамо» над іспанцями. За 5 років «Динамо» знову у Кубку Кубків зустрілось з іспанцями у чвертьфіналі з Барселоною. У домашньому для киян матчі глядачі стали свідками гольової перестрілки, яка завершилась на користь гостей. Саме наші візитери забили швидкий гол на 6-й хвилині Хосе Бакеро після подачі кутового. Майже через півгодини кияни відігрались, Сергій Заєць вийшов сам на сам з голкіпером і технічно пробив під стійку. На жаль, перед свистком на перерву Барса знову повела у рахунку, відзначився Урбано Ортега.
На 63-й хвилині після провалу оборони «Динамо» Хрісто Стоїчков заробив пенальті і сам же його реалізував. Таким же чином, ударом з пенальті «Динамо» забило свій другий гол Саленко на 82-й хвилині. «Динамо» поступилось у Києві з рахунком 2-3, а це означало, що на Камп Ноу потрібно забивати мінімум двічі для проходу далі. У першому таймі виїзного матчу ближчою до голу була Барса, але голів не забивала жодна команда. По перерві «Динамо» дочекалось свого шансу і використало його. Віктор Мороз прорвався у штрафний майданчик і прострілив на Сергія Юрана, який ударом в один дотик переграв Субісарету. Хороших шансів забити потрібний другий гол динамівці не створили. Барселона ж більше атакувала і на останній хвилині втекла від поразки у цьому матчі. Бегірістайн викотив м'яч під удар Гільєрмо Амору, і той технічно пробив під штангу. Наш кіпер Житков поглядом провів м'яч у ворота. Нічия у цьому матчі і виліт «Динамо» у чвертьфіналі. Барселона дійшла до фіналу. За рік команди знову зустрілись, але тепер уже в іншому турнірі – у Кубку європейських чемпіонів на груповому етапі. Матчі, які припали на третій і четвертий тур, не вийшли такими конкурентними, як попередні. Спочатку «Динамо» поступилось у Києві. Лише у першому таймі Барселона могла забивати мінімум тричі, але відзначилась лише раз. На 33-й хвилині Стоїчков реалізував вихід сам на сам з Кутеповим. В інших двох епізодах від пропущених голів героїчно рятував захисник Ахрік Цвейба. На початку другого тайму «Динамо» створило найкращий свій шанс. Саленко зміг розвернутись і пробити майже з лінії воротарського майданчика, але голкіпер був на місці. В середині другого тайму Хуліо Салінас після передачі Гвардіоли подвоїв перевагу Барси. На цьому гра була зроблена. У виїзному матчі «Динамо» потрапило під каток. Певне везіння біля власних воріт і чудова гра голкіпера Мартін Кенаса дозволили не пропустити у першому таймі. «Динамо» навіть і забити могло, але Саленко не переграв кіпера суперника. Доля матчу, по суті, була вирішена у другому таймі за 2 хвилини. На 58-й Юрій Мороз привозить небезпечний штрафний на власні ворота і покидає поле через друге попередження. А на 59-й хвилині внаслідок цього штрафного Барселона повела у рахунку. Мартін Кенас зробив два сейви, але потягнути ще й добивання Стоїчкова був не в силах. Ближче до завершення матчу Барселона довела рахунок до розгромного. Спершу дубль оформив Стоїчков, а потім відзначився Салінас. За підсумками групового етапу «Динамо» посіло останнє місце, а Барса виграла групу, а потім і загалом турнір.
Ще за 2 роки шляхи «Динамо» і Барселони перетнулись у Лізі чемпіонів в 1/16 фіналу. Попри статус явного андердога, «Динамо» створило сенсацію у першому домашньому матчі. Кияни забили швидкий гол. На 6-й хвилині Шкапенко класно пробив головою під дальню стійку після навісу Леоненка. В середині тайму «Динамо» отримало подвійний удар, вилучення Мізіна та пенальті у власні ворота, який без хиби виконав Куман. Господарі витримали цей удар і перед перервою самі заробили право на пенальті. Леоненко знову вивів «Динамо» вперед. А невдовзі по перерві після кутового і певної метушні м'яч відскочив до Леоненка, який ударом головою збільшив перевагу «Динамо» до двох голів. Українська команда зберегла вигідний для себе рахунок перед матчем відповіддю. На жаль, в Іспанії ця перевага у «Динамо» була недовго. Вже на 17-й хвилині Барселона вигравала 2-0 завдяки голам Лаудрупа і Бакеро. Барселона шалено тиснула, тому гол, який вдалося забити «Динамо» на 28-й хвилині, був навіть не маленьким, а так би мовити, середніх розмірів дивом. Ребров класно упіймав м'яч з лету і влучив у дальній кут. «Динамо» якось дотягнуло до перерви, а уже у другому таймі Барселона дотиснула. Зробила це з допомогою стандартів. На 47-й хвилині Бакеро зробив дубль, замкнувши подачу Кумана зі штрафного. А через 20 хвилин сам голландець прямим ударом забив четвертий гол Барселони. Перед цим четвертим голом кияни були близькими до того, щоб і самим забити. Дальній удар Леоненка прийшовся у стійку. «Динамо» програло 4-1 і справедливо вилетіло з турніру. Наступна розповідь знову про матчі з Барселоною. Ну що поробиш, часто «Динамо» з нею грало. Саме ці зустрічі у 97-му у груповому етапі ЛЧ стали епохальними. Спершу «Динамо» винесло Барселону у Києві, двічі м'яч побував у ворота гостей до перерви, забили Ребров і Максимов. В середині другого тайму Барселона залишилась у меншості через вилучення свого воротаря і через кілька хвилин хапнула третій гол. Калітвінцев був точним, пробивши майже з лінії штрафного. «Динамо» здобуло одну з найвидатніших своїх перемог, але це ще було не все. На виїзді «Динамо» вистачило 45 хвилин, щоб знову забити три голи. На 9-й Шевченко випередив голкіпера Вітора Байя після подачі штрафного і ударом головою відкрив рахунок. В середині тайму Шева знову був кращим за Байя у боротьбі за верховий м'яч та забив вдруге. А в кінці тайму наша десятка заробила пенальті і, реалізувавши його, оформила хет-трик. Окрім цього, ще один гол «Динамо» помилково не зарахували. На початку другого тайму Залишилась у 10, вилучений був Серхі Бархуан. Гучну крапку у матчі поставив Ребров, скориставшись помилкою оборонця та виходом з воріт голкіпера. 0-4 «Динамо» сотворило історію. У тій групі кияни посіли перше місце та вийшли у чвертьфінал. Барселона стала останньою. Даю вам загадку, а у скількох ще виїзних матчах Ліги чемпіонів українські клуби забивали 4 або більше голів? Пишіть свої версії у коментарях. Правильну відповідь я дам у кінці відео. Наступного сезону «Динамо» також вийшло з групи і у чвертьфіналі зустрілось з чинним чемпіоном Європи мадридським «Реалом». Перша гра проходила на Бернабеу, і там було не солодко, особливо до перерви. Реал мав кілька хороших гольових нагод, і «Динамо» пощастило, що королівський клуб їх змарнував. У другому таймі на 55-й хвилині «Динамо» також не без талану повело у рахунку. Шовковський вибив м'яч від воріт, Ребров виграв верхову боротьбу і тим самим вивів Шевченка сам на сам з голкіпером. Наша головна зірка момент використала 0-1. Для того, щоб відігратись, Реалу знадобилось 12 хвилин. Міятович ідеально виконав штрафний удар, Шовковський застиг на місці. Надалі Сашо діяв добре і не дав Реалу забити ще, тому «Динамо» отримало невелику перевагу у якості голу на виїзді. У Києві у першому таймі більш ініціативними біля чужих воріт були гості, бо їм більше треба було, але небезпечних моментів при цьому вони практично не створили. У другому таймі результат зробив Шевченко з допомогою партнерів по команді. На 62-й хвилині Белькевич своїм пасом запустив у прорив Шевченка, той уже майже обіграв голкіпера, але німецький страж воріт Бодо Ілгнер завалив нашого форварда. Арбітер міг вилучити голкіпера з поля, але обмежився жовтою карткою і призначенням пенальті. Шева з позначки програв дуель голкіперу, але тут же добив м'яч у ворота. А на 79-й хвилині чудове взаєморозуміння між Шевченком і Ребровим допомогло створити легендарний гол і подвоїти перевагу «Динамо». Господарі витримали навал останніх хвилин і вибили з розіграшу чинного чемпіона. Це перший прохід «Динамо» іспанського суперника у плей-офф. Наступного сезону, але того ж 99-го року, «Динамо» встигло ще раз зіграти з «Реалом» у другому груповому етапі ЛЧ. Матч проходив у Києві, і «Реалу» вдалося вивести зі столиці України 3 очки. На 17-й хвилині Мор'єнтес замкнув простріл Роберто Карлоса і відкрив рахунок. А на початку другого тайму Рауль класним ударом здалеку подвоїв його. «Динамо» додало активності в атаці. Наприкінці матчу Ребров відквитав один гол з пенальті, але на більше кияни не спромоглись. З домашньої поразки «Динамо» розпочало другий груповий етап.
У п'ятому турі «Динамо» поїхало на виїзд до Реала, щоб зіграти, як виявилось, дуже захоплюючий матч. На 14-й хвилині за фол динамівця Герасименка було призначено пенальті. Рауль пробив сильно і точно, м'яч від стійки опинився у воротах. Буквально за хвилину арбітер призначив пенальті у протилежні ворота, Деметрадзе додав трішки акторочки у своє падіння, і цього виявилось достатньо. Але Ребров з позначки не переграв молодого Касільяса, який, до речі, вийшов з воріт до удару. Через 10 хвилин арбітер поставив третій пенальті загалом і другий у ворота «Динамо». Головко занадто активно допомагав собі руками у боротьбі проти Рауля. Цього разу РГБ пробив не так точно, тому Шовковський зміг відбити удар. Незадовго до перерви «Динамо» відігралось і без пенальті, зате з кутовим Белькевич подав, Хацкевич замкнув. На 56-й хвилині «Динамо» уже було попереду. Капітан Реала Фернандо Єро люб'язно вразив власні ворота. Згодом Реал відігрався. Карлос лупанув зі штрафного, а Шовковський не зміг приборкати цей шалений м'яч. 2-2. Моменти, щоб ще забити і виграти матч, мали обидві команди, але закінчили в нічию, яка стратегічно була позитивним результатом для Реала. В підсумку саме вершкові вийшли у плей-офф, а «Динамо» ні. Ну і додам, що Реал у тому сезоні виграв Лігу чемпіонів. Отже, це була перша частина «Динамо» іспанського протистояння. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу частину. А тепер відповідь на загадку. 4 або більше голів українські клуби забивали ще у трьох виїзних матчах основного етапу Ліги чемпіонів, і у всіх випадках це був «Шахтар». У 2012-му гірники перемогли датський Норшеланд з рахунком 2-5, за 2 роки білоруський Бате 0-7 і 2 роки тому німецький РБ Лейпціг 1-4. Нагадую, що канал можна підтримати фінансово за посиланнями в описі, а також дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слави Україні!